Добрий день. Якщо ви дивитесь це відео, значить, моя реклама до вас дійшла. Моє запрошення, ви його прочитали і зараз на Ютубі будемо спілкуватися та знайомитися. Мене звати Андрій Островський, мені шістдесят два роки. Я є незалежний дистриб'ютор, представник торгових інтересів корпорації Tiens. Це китайська компанія з левою долею державного капіталу. Я з партнерами заснував цю платформу, бізнес-платформу для вас, для людей, які шукають можливості, які шукають джерело фінансового доходу стабільно та надійно і законно. Тому ви тут. Зараз я вам просто розкажу, що, як, чому і для чого все ми це робили. Ну, взагалі ми робили це для вас. Ну і для себе, зрозуміло. Тому що бізнес є бізнес. Бізнес – це справа, якою ти займаєшся. Це твоє джерело доходу. Все дуже просто. Яке джерело доходу, така і якість життя. Так от, як ця ідея народилась в мене? Якось одного ранку, дуже недавно, декілька місяців тому, я поїхав в офіс. Мешкаю я в центрі Києва. Офіс знаходиться, ну, в іншому районі, ну теж не дуже далеко. Але я спустився в метро і поїхав в офіс. І мені стало цікаво, а що за люди навколо мене, чим вони займаються, як вони живуть, навіть в цьому стані війни, яка зараз на моїй батьківщині в країні. І що я, що мене зацікавило? Багато людей різного віку користувалися в метро, ні на кого не звертали уваги, тільки на свої гаджети. А гаджети були коштовні. Я, наприклад, навкруги себе нарахував сім чи вісім моделей айфонів останньої марки, новеньких, за тисячу доларів і вище. І що вони дивляться? Я подивився, знаєте що? Вони дивляться чуже життя. І я тут зрозумів, якщо людина цікавиться чужим життям, витрачаючи на це час свого життя, значить своє життя не цікаво. Розумієте, не цікаво. А якщо своє життя не цікаве, я задав наступне питання, а куди вони їдуть? Ну, мабуть, їдуть на якесь робоче місце, там, де вони працюють, за що отримують гроші. Тепер наступне питання, якщо тобі твоє життя не цікаво, а цікаво ли те тим, що ти, чим ти займаєшся, за що отримуєш гроші?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Тому що люди, які користувалися дорогими гаджетами, вони не справляли таке враження на мене, що в них є гроші. Ну, я вже людина літня, там шістдесят два роки. Я можу там побачити, є в людини достаток фінансовий чи нема. Ну, це по глазам взагалі. Далі, там, по рукам, по волосам, по волоссям, по зубам. І я коли приїхав, я зустрівся з партнерами і кажу: дивіться, наш офіс нам замалий. Багато людей виїхали з країни, мігрували, біженці, живуть зараз по всьому світу. Ми можемо подарувати їм можливість, вам можливість фінансового джерела, доходу. Розумієте, стабільного і законного. Тому що мій девіз такий: ніхто не повинен остатися за бортом цього життя. Тому що у кожної людини є всі можливості для реалізації своїх цілей. І тоді ми прийшли до такої згоди, що ми будемо робити таку відеоплатформу, де був мій блог, блог моїх партнерів, буде обучаючий блок. Все буде, буде інтерактив, буде запис. Для чого? Ну, щоб люди мали радість. Радість та щастя. Щоб отримували гроші і займалися своєю справою. Не працювали на когось. Не працювали на когось, а займалися своєю справою. Тому що коли ти займаєшся своєю справою, вона стає частиною твого життя. Яка справа, така і якість життя. Людина щаслива, коли вона свободна. Взагалі є п'ять чинників щастя. Перший чинник щастя, без якого людина не має повноти щастя. Перше – це здоров'я. Якщо в тебе не дуже добре здоров'я, тілесне, та й духовне теж, ти не будеш отримати повноту щастя. По-друге, якщо в тебе немає своєї улюбленої справи, ти чим займаєшся, теж не буде повноти щастя. Якщо ти займаєшся тим, що тобі не приносить щастя, ти крадеш у себе життя. Ти крадеш у себе позитивні емоції, емоції радісті. По-третє, людина не буде повноти щастя, коли у неї дуже слабкі зв'язки з близькими людьми, не побудовані з любов'ю, не буде повноти щастя. І п'яте, і четверте – це розвиток. Без розвитку людина не буде щаслива. Розумієте? Якщо людина не розвивається, ну про яке щастя можна казати?
Стосунки руйнуються, коли у людей раз, разна швидкість розвитку. І тоді хтось комусь перестає бути цікавим. А перестає бути цікавим, починаються конфлікти, страхи, злоба на себе, на інших. Тому розвиток – це дуже важливий фактор щастя людського. І п'яте – це свобода. Не буде людина без повноти свободи щасливою. Свобода – це незалежність. Треба збігати залежності, вони руйнують і душу, і тіло. Можна співпрацювати із собою, своїми близькими. І співпраця – це незалежність, це чесний обмін. Отака історія. І тому ми почали будувати цю платформу. І тому я розмовляю, розказую вам, щоб ви зрозуміли і подумали, де ви зараз, в якій точці ви знаходитесь і куди ви можете прийти. Що з вами буде через п'ять, через десять років? Чим ви зараз займаєтесь? І скільки років? І ви бажаєте наступні стільки ж років займатися тим, чим ви займаєтесь, те, що вам не приносить задоволення? Чи коли ви працюєте на когось, ви живете чужим життям, якщо працюєте на когось? Тому що ваші інтереси для хазяїна не важливі. Хазяїв мало, рабів багато. І раб – це не образа, це така форма життя. Якщо в тебе ставочка, це такий наркотик, щоб ніколи твої мрії не здійснилися, щоб ти ніколи не досягнув своїх цілей. Я щось не бачив людей, які на ставочки та на зарплаті, багатими та забезпеченими. Це чай. Дуже класний чай, імператорський рецепт, йому десь рецепту п'ять тисяч років. До речі, тієнсовський чай. Там в моєму блоці я про нього дуже детально розказую. Він піднімає імунітет і робить тіло здоровіше, і клітину здоровіше. Так от, треба працювати на себе. У мене така мрія. Я дуже мрію, щоб кожна людина мала свою справу, щоб вона була незалежна, а залежна тільки від себе, від свого результату, від тих плодів, яка вона виростила. Розумієте? Що я можу вам гарантувати, коли ви будете присоединатися до мене, там, до моїх партнерів? Перше, я можу гарантувати, що у вас буде фінансове джерело доходу, стабільне та законне. По-друге, У вас не буде страхів. Ви побачите, що у вас необмежений потенціал. По-третє, у вас з'явиться час свого життя. Ви будете жити власним життям і власними інтересами, а не чужими. І по-третє, у вас буде статус. Ви будете поважати себе. Тому що ви будете незалежним підприємцем, бізнесменом. Я люблю це слово, тому що бізнес – це справа, це справа твого життя, це частина твого життя. І те, що ти можеш залишити ти після себе, своїм близьким, своїм дітям. От зараз що ти можеш залишити своїм близьким, своїм дітям? Де ти зараз? Який в тебе доход? Яка кредитна історія? Для тих людей, я говорю до вас, яка шукає можливості стабільного доходу, розвитку, побудову відносин. І, і для того, щоб людина здобула свободу і любов. Ну що свободи без любові не буває. І ця справа буде ваша любима справа, частина вашого життя. Так, компанія Tiens промотує свій товар по системі мережевого бізнесу. Ну, хтось скаже, я читав в інтернеті, це така мережуха-сітівуха. Мабуть, інтернет – це вільна зона, можна писати все, що завгодно. Але є думки людей, а є факти. Тепер до корпорації Tiens. Перше. Компанія існує двадцять вісім років і тільки розвивається. Це мільярдні обороти. Присутня в ста дев'яноста країнах світу. Ви можете співпрацювати в моїй команді, де б ви не знаходились і де ви не знаходились зараз. Ви вже можете відкривати свою справу. Більш детально після того відео, там буде силочка, мої координати, я дуже детально розкажу, як все почати, як зареєструватися, як ми будемо спілкуватися, як я буду вас навчати зі своїми партнерами. Ми будемо співпрацювати. Це як велика сім'я. Ми формуємо сім'ю, де стосунки чесні і щирі. По-друге, корпорація випускає дуже якісний товар, який приносить людині здоров'я, тілу людини здоров'я. Тому що без здоров'я ну, не буде щаслива людина, не треба себе обманювати. Іноді нездорова людина хвора, тягар для родини. І це правда. І для себе теж, вона ж це ж відчуває. Треба дбати про своє тіло. В Біблії написано, тіло – то храм для духа. Це Бог сказав, дбайте про своє тіло, ну що в здоровому тілі буде здоровий дух. І якщо зараз да, з вашим тілом не все гаразд, це тимчасове, Завдяки продукції Tiens тіло може оздоровитися не тільки ліками, але й продукція компанії Tiens. Тому що продукція компанії Tiens ремонтує клітину, а з клітини будується все наше тіло. Яка клітина, таке і здоров'я людини. А яке здоров'я людини, такі у неї справи. А які справи, такі результати. А які результати, такі емоції. А які емоції, така якість життя. Ви бажаєте змінити якість свого життя на краще, вийти з мінуса постійного, позбутися страхів і заробляти фінанси, бути фінансово незалежними, вийти з цих кредитів, боргів, те, що забирає ваш життєвий час, тоді це до нас. Якщо у вас інша думка, можете залишити відео. Ми звертаємось, я звертаюся до тебе як для особистості, як для самої високої цінності в цьому житті. В цьому житті сама велика цінність – це людина. Ми пропонуємо можливості. Ми пропонуємо тобі змінитися і стати незалежним. Так от, компанія має сертифікати якості. Я до чого кажу? Ну, що в інтернеті можуть писати все, що завгодно. Інтернет все стерпить, це свободна зона. Але всі сертифікати якості, які тільки є, вони є в корпорації Tiens. Це підтвердження високої якості продукції. Взагалі, ви розумієте, що чинник якості – це головний чинник нашого буття. Яка якість, таке буття. Те, що ти споживаєш, якого якості, така якість твого життя. Так от, всі є сертифікати I S O, I M G, всі практично сертифікати, американські, канадські, європейські, світові. Є також сертифікати тих країн, де релігійна складова дуже висока в управлінні державою. Ну, такі країни, як мусульманські, там є взагалі свої правила. І є сертифікат Аль-Халял для мусульманських країн. Там теж реалізується продукція Tiens. І цей сертифікат підтверджує, що вона якісна. Є сертифікат кашер. Розумієте, все знають, кашерна їжа, ну правильна, досконала, якісна їжа, їй присваюється юдейська назва кашер. Є сертифікат кашер для юдейських країн. І, і корпорація Tiens зареєстрована в ста дев'яноста країнах світу. Де б ви не знаходилися, ви можете з ній співпрацювати як незалежний підприємець. Компанія бере на себе бухгалтерію, логістику, склад. Вам треба тільки одне – зареєструватися, І почати працювати на себе. Не работать в рабы, а працювати, строїти свій бізнес. Як ми тебе навчимо? Я думаю, що у вас є бажання на неповній зайнятості спочатку отримати від тисячі доларів чи від тисячі євро. Маркетинг-план дозволяє це зробити. А я для того, щоб ти реалізував свої цілі. Щоб ти відчув собі людину, щоб ми побудували такі відносини, непохитні і міцні. Я і мої партнери навчать тебе. Знаєте чому? Тому що нас це навчили. І роками ця практика знаходить підтвердження. Ти позбудешся страхів, ти будеш фінансово незалежним. Ти пізнаєш, що таке щастя, любов і свобода. І вирвешся з тенет страхів рабства, що якось ти нічого не коштуєш, що так склалися обставини. Кризис – це взагалі буває благословенням, як і благословення може стати кризисом. Все залежить від вибору людини. І все дуже просто, але просто це не завжди легко. І далі. По всьому світу можна працювати. У нас є така програма, називається УШЕР. В неї реєструєтесь, як ми все покажемо. Починаємо співпрацювати. У нас є не тільки YouTube, у нас є телеграм-канали, мої особисті канали, Viber, WhatsApp, Messenger, все що завгодно, все. Є Instagram, є Facebook. Ми будемо збиратися, ми будемо будувати відносини нового типу. До речі, хто із вас розглядав, скільки є джерел фінансів? Ну, де є гроші? Можу сказати, їх три. Перше джерело – це наємна праця. Коли ти в наймі, там будуть платити? Будуть. Будеш ти багатим? Ні. Дивіться, все дуже просто. У людини є сорок років активного заробляння грошей. Від двадцяти до шістдесяти. Давайте бути щирими. Можна раніше, можна пізніше. Але продуктивних сорок років. Беремо по максимуму. По максимуму тисяча євро в місяць. За сорок років ти десь півмільйона євро. сорок років ти повинен не їсти, не пити нічого і заробляти в середньому не менш тисячі євро. І тоді к шістдесяти рокам ти будеш мати півмільйона. Це реально? Ні. Тому що треба тобі платити за квартиру, діти підростають, щось їсти, щось одягати, десь подорожувати. Якщо ти всього цього робити не будеш, да, ти можеш шістдесяти рокам мати ці гроші Але в тебе буде зношене життя, тому що будеш ти працювати на зношення. А навіщо тобі зношене життя? Розумієте, це нереально. Тому в наймі не буде ні свободи, ні щастя, ні здоров'я. Тому що в наймі, поки ти міняєш своє здоров'я, ти його міняєш на гроші. Закінчилось здоров'я, все, тебе викинули. І не тому, що там хазяїва дуже погані, чи вони якісь нелюді. Ні, ти сам підписав такий контракт і пішов в найм. Ти сказав, я наймаюся, я найма, найомник. Все. І тому, коли в тебе закінчується ресурс, тебе викидають. В мережевому бізнесі такого нема. Далі, в мережевому ще повернемося. Друге. Друге джерело доходу – це бізнес, підприємництво. Тут ти можеш відкрити якийсь магазинчик маленький, якесь виробництво, щось таке, сяке. Треба інвестиції, треба. І не десять, і не двадцять тисяч доларів. І є ризики, тому що ти не знаєш, як далі бути. У тебе нема практики. Я сам в бізнесі більше сорока років. Ми починали з вісімдесят п'ятого року. Я з партнерами. І ми вчилися на своїх помилках. Но у нас було бажання і сила зробити все, щоб досягнути своїх цілей. Тому що ми найм не розглядали. Тому що ми не бажали бути в стаді. І нас було мало. Всі навколо спочатку вони сміялися. Потім вони гнівалися, оці комерсанти, ці кооператори, там гнівом пихкали. А потім все це прийняли. І зараз, що бізнесмену поважаємо людина. А де вони, ці люди? Ти на що розраховуєш? На жебрацьку пенсію? Я пенсіонер. У мене пенсія сто євро. <laughs> Знаєте чому? Тому що я ніколи не розраховував на когось, на державу, на державні якісь підприємства, посади. От і все. То в мене є дохід, в мене є нерухомість і не в одній країні світу, і бізнес не в одній країні світу. Tiens моя команда працює в декількох країнах світу. І не тільки в Україні. От і все. І в мене є що залишити своїм близьким. Ну, я ще не збираюсь, тому що це дуже приємно, коли ти змінюєшся, коли ти розвиваєшся, коли розвиваєш свою справу і допомагаєш іншим людям, і бачиш, як вони розвиваються, як вони досягають своїх цілей. Це дуже надихає. Ці емоції такі сильні, такі класні, тому що емоції з нами залишаться назавжди. Ми їх не можемо витратити, вони будуть взагалі у нас в серці. І це дуже класно.
Але в традиційному бізнесі є одна загроза – конкуренція великих компаній. Наприклад, я вже там розказував, у мене є ще російські такі ж, така ж презентація на російській мові, тому що ми не хочемо залишити людей за бортом, а є люди, які не розуміють українську мову, а розуміють мову російську, ну, колоніального язика. Між колоніями придумали таку штучну мову, як російську, от там і спілкувалися. А так як у нас бізнес міжнародний, тому є і російський блок теж там в Ютубі побачите в моєму блоці. Так от, конкуренція. Наприклад, ти відкрив магазин керамічної плиточки. Договорився з італійцями, ще з іспанцями, ну, з виробниками, що ти будеш продавати її. Тепер питання, за скільки часу ти вилетиш у трубу? Знаєте чому? Тому що є великі мережеві гіпермаркети будівельних матеріалів. І там ціни завжди будуть нижчі, тому що вони закупують оптом, у них грошей більше. Да, ти можеш відкрити ресторацію. До речі, ресторанний меблевий бізнес – це саме ризикований вид бізнесу. Тому що меблі людина е, купує там декілька разів за життя і все. А ресторанний бізнес – дуже великі інвестиції, і все залежить від фактору людських, якості продукту, санепідемстанції, пожежників, реконструкції. Ти повинен змінювати мебль. Я вже не кажу, скільки коштує кухня, яка зарплата персоналу, персоналу байдуже, є в тебе клієнти чи нема в тебе клієнтів. Це твої ризики. От така теж там ти можеш заробляти в такому бізнесі. Ну, це як буде, знаєте, як на горшок, на поїсти. І третій, третє джерело фінансу, фінансів, джерело грошей – це мережевий бізнес. Так. Взагалі, подивіться свіжим оком. Всі крупні компанії, вони мережеві. У них сітка мережі філіалів, мережа дилерських центрів, мережа магазинів, мережа гіпермаркетів. Завжди є мережа. Але в цих мережевих дилерських центрах, гіпермаркетах, магазинів люди в наймі. І є мережевий бізнес – це така асоціація незалежних дистриб'юторів, таких як ми. Тому що ми будуємо саме міцні відносини. Чому? Я завжди провожу таку алегорію. В Північній Каліфорнії є унікальне місто в світі, де ростуть гігантські дерева. Вони заввишки метрів сто і стовбури по шістнадцять метрів. Я не шуткую, сто метрів заввишки і стовбур шістнадцять-вісімнадцять метрів. Таких дерев більш ніде в світі нема. Це гігантські секвої.
А тепер дуже така цікава новина. Коріння у них не глибше чотирьох метрів землі. І питання, а чому вони не падають? А знаєте чому? Ну, що вони друг поруч з другом сплетаються коріннями і тримають оцей весь масив. Так і тут, в мережевому бізнесі незалежних дистриб'юторів, ми навчаємо один одного. Ми постійно навчаємося, ми вдосконалюємося, ми заробляємо. Тому що корпорація Tiens з оборота більш п'яти мільярдів доларів, більше трьох видає як винагороду фінансову своїм дистриб'юторам. Бухгалтерія все рахує. І я не залежу від примх якогось начальника, від його настрою, від щось там трапилось, чи не трапилось. Виконав роботу, отримав. Це чесно. Від результату чесно. Тепер питання, скільки ти грошей бажаєш заробити? І в мене є відповідь. Стільки, скільки бажаєш. Знаєте чому? Тому що мережевий бізнес корпорації Tiens, по-перше, працює на ринку здоров'я людини. І це з кожним місяцем, з кожним роком все актуальніша, актуальніша тема. Боліти, хворіти – це біда, це руйнування судьби. От попадаєш ти в лікарню, що грошей нема, здоров'я нема, роботи нема. А кому ти будеш цікавий? Ти собі собі будеш цікавий. Рідні твої ти будеш тягарем, собі ти будеш тягарем. А чого? Тому що ти вживав некорисну їжу. Тому що ти займався не своєю справою. Ну що яка їжа, які справи, таке і життя, таке і твоє здоров'я. Тому що, ну, мабуть, себе не цінував. Ну, це можна виправити. Корпорація Tiens свою продукцію це робить. Це по-перше. І по-друге, вона працює на ринку труда. Тому що багато людей з розвитком штучного інтелекту загублять свою роботу, свої робочі місця. Це тільки час, коли банківські будуть звільнені, торговля, ви розумієте, що будуть роботи. Ви вже в супермаркети на касах обслуговуєте як самообслуговування. Вам же в касир не потрібно, ну, по крайній мірі мені. Моїй мамі вісімдесят п'ять років, вона користується смартфоном, вона вже в банк не ходить, вона знає, як користуватися. Да, вона витратила якийсь там час. І в магазині вона знає, як платити смартфоном, як самообслуговування. Їй касир не потрібен. Люди будуть звільнені. На складах будуть люди, на логістиці звільнені, будуть роботи. Роботи не потрібно світло, не потрібно тепло.
І вони не так помиляються, як людина. І що цим людям робити? Взагалі, де ти робиш, ти розумієш, що там, де ти ще зараз знаходишся, це тимчасове джерело фінансів. Ми тобі пропонуємо постійне джерело фінансів, яку будуєш ти, а ми будемо тобі допомагати. А чому допомагати? Тому що ми підтримуємо друг друга. І мені дуже вигідно, щоб моя компанія, моя команда була велика. Щоб воно було, тому що я буду так навчати, віддавати все і слухати вас. Я не буду керувати, наказувати. Це ваш вибір. Я можу радити, тому що я раніше прийшов в цей бізнес, ніж ти. Все дуже чесно і законно. І де б ти не знаходився, ще раз кажу, в якоїсь точці світу. Зараз твій час. Починай будувати своє майбутнє і майбутнє своїх близьких. Силочку нижче, деталі все розкажу, покажу і бажаю всього самого світлого. Чекаю на твій дзвіночок. Дуже радий був бачити. З повагою, Андрій Островський.